Всім привіт! Сервер Січ-Арк знову працює і запущений. Знову можна грати, виживаючи у світі динозаврів. Від початку виживання на пляжі до поступово розвиваючись все більше. Запрошую приєднатися всіх, хто бажають. Сервер знаходиться під паролем для того, щоб убезпечити від випадкових захожих, щоб не руйнували гру. Заходьте в Дискорд, і в Дискорді ви знайдете пароль доступу до сервера. Ласкаво просимо.